Вітаю, малята! Прослухайте загадку. Стало біло навкруги, води сковані в льоди. З дітьми в дружбі з усіма. Здогадались, це зима. До нас завітала чарівниця, красуня, зимонька-зима. Яка зима? Холодна, білосніжна, морозяна, люта, чудова, весела, ніжна, срібна, святкова. Інколи з'являється сонечко, але зовсім не гріє. Небо часто похмуре, сіре та сумне. Взимку дує сильний, дужий, морозний, крижаний вітер. Час від часу йде, сипле, падає сніг. Який він? Білий, мокрий, блискучий, холодний, пухкий. Бувають навіть завірюхи, які утворюють замети, високі та великі. А що ж відбувається з річками та озерами? Річки та озера вкриваються кригою. Як одягаються узимку люди? Люди одягають зимовий і теплий одяг. Молодці, дітки! Зимову картину ми розглядали, ознаки зими запам'ятали. Тож у гру вже час пограти, слова порівняння підібрати. Сніг білий, як молоко. Сніг пухкий, як хутро. Сніжинка легка, як пір'їна. Сніжинка красива, як квітка. Лід прозорий, як сльоза. Лід холодний, як морозиво. Для розвитку чіткості та виразності вашого мовлення пропоную послухати чистомовку. Ма, ма, ма. Настала зима. Ок, ок, ок. Вже пролітує сніжок.
Ець, ець, ець. Стає сильним морозець. Мі, мі, мі. Дуже раді ми зимі. Повторіть чистомовку разом зі мною. Ма, ма, ма. Настала зима. Ок, ок, ок. Вже пролітує сніжок. Ець, ець, ець. Стає сильним морозець. Мі, мі, мі. Дуже раді ми зимі. Через деякий час повторіть чистомовку ще декілька разів. Дякую за увагу, мої розумнички!